Стосовно ігор, то попри те, що у мене <laughs> доволі мало часу, щоб викроїти його для них, це переважно якісь головоломки, також паньяз, карти, або home space, або garden space, те, що може допомогти тобі включити якесь логічне мислення і якось практично взаємодіяти з тим, що є на екрані. Проте при цьому була змога залучитися і також послухати те, що відбувається зовні. Тобто те, що може тебе швидко відволікти і дати тобі дозу дофаміну, що, звісно, не є найпозитивнішою річчю, проте деколи є настільки необхідною.
Я не граю в онлайн-ігри, але грала. Це був хлопчик, який бігає по потягах і збирає монетки.
Серед онлайн-ігр, які я граю, це Brawl Stars, але не часто. І у мене також є аккаунт в Steam. Це така платформа, де зібрано багато ігор для ПК, як і онлайн, як і звичайних.
Я не дуже часто граю в онлайн-ігри, але час від часу граю в дві – це WoW та Color Puzzle.
Насправді, стосовно часу, то це доволі сильно варіюється. Я стараюся проводити якомога менше часу. І з наближенням іспитів, а я думаю, що і семестрових контрольних, зокрема, часу на ігри потрібно бути дуже обережним і його має бути набагато менше.
В день я проводжу приблизно до 20 хвилин, мені цього достатньо.
Так, я стикалася з кібербулінгом в іграх, проте це не ігри, які я перечислювала раніше. Скоріше, це ігри з платформи Steam тощо, фанатками яких ми були з моєю подругою довгий час в трохи молодшому віці.
В чатах досить часто можна побачити нецензурну лексику або образи в чатах до якихось персонажів.
Я вже казала про те, що ігри можуть розвивати увагу. Зокрема, ігри розвивають логічне мислення, коли ти шляхом дослідження того чи іншого всесвіту будуєш логічні ланцюжки.
Чи можуть онлайн-ігри навчити та розвитку дитини? Я вважаю, що так. Тому що є ігри, і я, наприклад, грала в гру, це не знаю, як називається, це були кубики, як ти складуєш, і потім воно там общу суму показує. Є дитячі ігри, де, наприклад, дитина з допомогою, не всі ж там люблять книжки, а допомогою гри дитина вивчає, як корова там робить звуки, як правильно літеру вимовити, як читаються слова. Duolingo – це якби теж гра, де люди вивчають англійську мову, і це дуже правильно і дуже круто, на мою думку.
Ну, ігри не лише онлайн, взагалі можуть розвивати хороші здібності.
Наприклад, якщо в деяких іграх ти робиш добрі поступки по мірі проходження, то і кінцівка у тебе буде хороша. Якщо погані, то погана кінцівка буде, наприклад.
Які найпопулярніші ігри у моїх однолітків? Roblox, Brawl Stars. На мою думку, це погані ігри. Я в них не граю, тому що я не бачу там нічого корисного. Або там тебе або вибивають ігри, або ти щось робиш погане. Це не корисно для нашої молоді.
Ну, серед популярних онлайн-ігор це, не знаю, їх там дуже багато. Наприклад, платформа Roblox, Brawl Stars, ця ж сама, повторю, Free Fire, і там багато їх дуже.
Тож сьогодні я хочу поговорити з тобою про декілька важливих питань, які тобі слід врахувати, якщо ти любиш грати в відеоігри щодня. Перше, як безпечно грати в відеоігри? Ну, по-перше, це твоє здоров'я. Так що думай про те, скільки ти граєш в відеоігри, скільки ти спиш і скільки часу ти відпочиваєш від відеоігр. Так, я знаю, що ти хочеш пограти для того, щоб відпочити. Але і від цього треба також відпочивати. Повір мені, чим краще твоя фізична форма, тим краще твій КД в будь-якій грі. Для того, щоб безпечно грати в відеоігри, спробуй не купляти все, що тобі пропонують, тому що ти просто банально витратиш гроші ні на що. Як не потрапити на злочинців в іграх? В відеогрі ти маєш чітко слідкувати за своїми кордонами. Не ділитись своїми персональними даними, не розповідати, де ти живеш, не розповідати, що роблять твої батьки і як вони заробляють гроші, а також ні в якому разі не ділитись своєю фінансовою інформацією або не купляти те, що тебе просять інші люди. І наостанок запам'ятай, все, що приносить тобі користь та задоволення, не має тебе злити або нервувати. Якщо відеоігри заставляють тебе нервувати або не підвищують твій моральний та емоційний стан, зроби паузу. Все, що ти робиш, має приносити тобі задоволення. Тому не ведись на прохання друзів, якщо вони просять тебе пограти ще, залишити ще на одну катку. Не ведись на пропозицію однокласників пограти після школи, якщо тобі, конкретно тобі, це не приносить задоволення. Все, що тобі приносить задоволення, буде тобі корисним та цікавим. Тому слухай своє серце, слухай свій розум і роби тільки так, як хочеш саме ти. Удачі та слідкуй за тим, щоб відеоігри приносили тобі справжній кайф.